Та ну скажіть уже.
Чекала, що він розкриє секрет геніальності.
Головне, не поспішай народжувати дітей.
Жодних дітей? Жодних?
Всі так кажуть. Одна за одною, одна за одною, одна за одною. Послухай мене хвильку, перш ніж мене почнуть звинувачувати у сексуальних домаганнях, бо я в них не винен. Я бачив сотні таких, як ти. Вони приходять сюди, кліпають очима, мріють про кар'єру, подорожі, гроші. Але насправді в глибині душі вони мріють лише про одне. Юра! А потім знаходять такого ж плодородного підлітка, накачаного тестостероном хопля. Одна дитина, оп, друга, і твої мрії вже не твої.